Жінка-собачниця, кішка-мутант, народила в 16 і знову завагітніла її дитина.
Інна Гордєєва – кінокритикиня, яка подивилась більше 2,5 тисяч фільмів, авторка телеграм-каналу «Нетфлікс головного мозку», ведуча подкасту «Додивитесь у кіно». Любить окрошку, ненавидить голубів. На безлюдний острів взяти з собою DVD з усіма сезонами «Друзів» або фільмом «Інтерстеллар».
Друзів я обожнюю, це мій подорожник, але «Інтерстеллар», ну це же фундаментальна річ. А скільки я буду на необітаємому острові? 4 години, то я беру «Інтерстеллар». <laughs> Це мій улюблений, улюблений режисер. Я вважаю його одним з найталановитіших режисерів сучасності, який виходить за межі цього простору часу.
Кілліан Мерфі або Том Холланд.
Кілліан Мерфі. І ірландці. <laughs> Завжди обирайте ірландців, якщо є. <laughs> Вони, по-перше, розумні, по-друге, у них завжди є що прибухнути. <laughs> Peaky Blinders. Oh my God. Я така щаслива за нього, що нарешті цього року йому дали Оскар, абсолютно заслужений. Там є сцена одна в Оппенгеймері, за яку, я вважаю, тільки за неї можна було дати Оскар. Коли стався вже випробування Трініті, і все в них вийшло, встає сонце, це ранок, і він виходить, всі радіють, а в нього сльози в очах. І його вітають, а він наче й радіє, і сльози від того, що ти не розумієш навіть там, це сталася мрія, він розуміє, що це змінить хід історії. Кіліан, напиши мені.
Їсти під час перегляду фільму у кінотеатрі або не їсти?
Я абсолютно спокійно ставлюсь до того, щоб їсти в кінотеатрі попкорн там, або якісь снеки, але прибирати за собою. Для мене це неймовірно важливо. Я ненавиджу людей, я зневажаю людей, які залишають сміття, тому що це неповага до прибиральників, це неповага до роботи, це неповага до інших людей. Ніхто нікому не доплачує за вашу невихованість. Тому якщо ви їсте в кінотеатрі там якісь снеки, це супер. В мене була історія, коли їли не снеки, це був 4DX, і це були суші. Дівчина їла суші, 4DX, отак от вас хитає, а я все думаю, як соєвий соус, щоб він не розлився на мене. І вона ще в польоті лавірує, бере ті суші. Це жахливо.
На побаченні дивитись ігрове або документальне кіно?
Ігрове. Хочеться спільний досвід отримати на побаченні. Хочеться потім говорити не про те, що, напевно, нас оточує. Про документальні речі, про новини, ті, що відбуваються, люди і так зможуть поговорити. Тому я за ігрове кіно.
Дублювати українські фільми, зняти російською, або залишити в оригіналі?
Не дивитись фільми російською взагалі. Абсолютно точно дублювати. Абсолютно точно. Я не можу. Я коли чую російську, мене ламає. Вибачте, але вже третій рік війни. Ну, треба якимось чином вже домовитися з собою, нарешті перейти. «Мирний 21», там була теж російська мова. Мені не сподобалось це кіно. Однією з причин, що там було три варіанти озвучки. Три. Там були субтитри, там жіночий голос озвучував і чоловік. І lip-sync.
No! God, please, no!
Це незручно. Глядач губиться, він не розуміє форми контексту. Тому абсолютно точно дублювати, більше не знімати російською.
Зняти українську версію "Слова пацана" або зрежисувати найгірший фільм в історії кіно?
Ха-ха, блін, насправді, <laughs> вдруге. Вважаю, що в нас достатньо контенту про маргіналізоване суспільство. У нас обожнюють знімати про 90-ті, про складні періоди України. Чому найгірший фільм в історії людства? Тому що вже є такий приклад. <laughs> Є фільм, який вважається, ну так, в Голлівуді, одним з найгірших фільмів. Це «Горе-творець». І зняли на нього ремейк, і фільм топовий про те, як знімали найгірший фільм в історії. Тому знімати найгірший фільм в історії, на який потім знімуть ремейки, це буде класне кіно.
Працювати в офісі, оглядаючи болівудське кіно, або стати офіційною оглядачкою супермами і бути вільною?
Болівудські фільми, індійські. Блін, ну там є, до речі, достатньо класні фільми. Хто не дивився фільм «РРР», це топ. Перші 10 хвилин крінжа. Ви такі дивитесь, такі, так, що відбувається? Занадто все нарано. Потім ти занурюєшся туди, і ти розумієш, що це найкращий фільм. Там є і екшен, і про дружбу, і про кохання, і танці, і музика. Саундтрек «Нату Нату» виграв Оскар у 22-му році якраз з цього фільму. Офіс для мене це клітка. Блін, супермама, ні, це ужасно. Подождіть. У мене був experience <laughs> про супермамами. І я зрозуміла, що чим більше я дивлюсь, тим більше я розумію цього Карпачова, цього доктора. А він взагалі не дуже адекватний. Вибираю болівудське кіно. Болівудське кіно, офіс, окей. До кінця свого життя? Блядь, супермама. Жінка-собачниця, мутант, кішка-мутант. Народила в 16 і знову завагітніла її дитина. Ні.
Люксембург, Люксембург або Свінгери?
Блядь. <laughs> Люксембург, Люксембург. Абсолютно точно. Обожнюю це кіно.
Здрасте.
Що ти хочеш?
Ну, во-первых, я як мужчина хотів би извиниться.
Обожнюю творчість Антоніо Лукіча, обожнюю Лукіча. Те, як він мислить, як він формує думки, як він формує діалоги, в який в нього почуття гумору таке, як у Коенів.
Взяти інтерв'ю у шоуранерів HBO або взяти участь в шоу на новому каналі в компанії Тарантіно?
О, я вже зняла інтерв'ю з актором HBO. Це був шок, це був шок, це був шок. Мені Мет Сміт сказав, він грає Деймона в Дому драконів, і там був ще Сір Корліс, і вони таких два краша. І вони сидять, і я їм кажу: ну ви дивіться, ви два головні краша серіалу. По-перше, як вам з цим живеться? А по-друге, чому, на вашу думку, найсексуальніші герої, вони завжди такі поганці? І вони так зашарілись, вони такі: ні, ні, ну чого, ми не поганці, ми хороші. І потім Мет Сміт каже такий: ну я взагалі вважаю, що у Деймона в нього такий quiet sexy vibe, just like you. І потім такий: I'm just kidding, там же ж можна засудити за це. А я така: бля, мені Мет Сміт сказав, що в мене quiet sexy vibe. Я думаю, окей. Тарантіно, новий канал, хто зверху, взагалі, все одно. Запрошуйте. Тарантіно моя любов.
Кенселити радянське кіно або розглядати його як надбання минулого?
Ми не можемо кенселити все, розглядати абсолютно точно з точки зору історизації, актуалізації, що було тоді, тому що багато, наприклад, радянських фільмів, які люди думають, що це там зняли російські режисери, це були українці. Я не знаю, хто зараз дивиться радянські фільми. Зараз вже цей токсичний позитив в радянських фільмах, він якось взагалі не йде. Він тебе не мотивує, ти розумієш, яка це була пастка.